Козацька рада, народження легенди. Команда телеканалу Рада продовжує працювати для вас. Наразі в ефірі новини. Мене звати Олена Морозова. Слава Україні. Три ракетні 81 авіаційний удар і 183 бойові зіткнення за добу. Такою видалася доба на передовій та у прифронтових регіонах. Ідеться у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Найбільший атак на Покровському напрямку 49. Авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу і техніки, два пункти управління і три артилерійські засоби противника. Понад пів тисячі ударів завдали російські окупанти по Запорізькій області. Під вогонь потрапили 19 містечок і сіл. Повідомив очільник Ова Іван Федоров. Війська РФ здійснили дев'ять авіаційних ударів, зокрема по Новояковлівці, Залізничному і Гуляйполю. А дронами атакували Таврійське, Оріхів, Гуляйполи і Малутокмачку. Поранена жінка у Запорізькому районі надійшло 16 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд. І протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 12 міст і сіл Харківської області унаслідок обстрілів, поранених шестеро, троє з них у Куп'янській громаді. Повідомив Олег керівник керівникова. Ворог застосовував різні види озброєння: ракету, каби і безпілотники. Зокрема, у Куп'янському районі пошкоджені три приватні будинки. А у Богодухівському будинок культури, багатоквартирні та приватні хати, магазин і господарчі споруди. Через вечірній обстріл Нікополя пошкоджені релігійна установа, три багатоквартирні будинки, лінії електропередач. Про це повідомив у телеграмі керівник ОВА Сергій Лисак. По Нікопольщині агресор поцілив ФПВ дронами та артилерією, атакував райцентр і Марганецьку громаду. По Синельниківщині російська армія була безпілотниками і кабами. Тероризувала дубовиківську, межівську. Покровської громади поранені двоє чоловіків. Зайнялися адмінбудівля та приватний будинок. А у день на унаслідок російських обстрілів загинула одна людина ще троє дістали поранення. Українські війська повністю зірвали російську наступальну операцію на Суми. Ворог зазнав великих утрат. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Напередодні він провів ставку верховного головнокомандувача, обговорили постачання систем ППО та ракет до них, потреби ЗСУ та ресурси захисту. За словами Зеленського є хороші показники у виробництві дронів-перехоплювачів. Водночас важливо збільшувати підготовку операторів. Путін зупинить війну, коли відчує, що його ресурси вичерпано, і коли у Росії закінчиться пальне. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на зустрічі. Ялтинська європейська стратегія. Він зауважив, що не можна досягти миру вмовляннями Росії. Потрібен сильний тиск, щоб змусити Путіна змінити свою головну мету окупацію України на збереження власної економіки та системи. Глава держави також зазначив, що Росія продовжує обстріли українських міст та атакує дронами. Польщі. Але попри це, жодних наслідків для неї немає. За день до нападу на Польщу росіяни вбили 25 людей в селище Ярова на Донеччині звичайні люди, літні люди. Вони прийшли отримувати пенсію. Це саме ті мешканці Донбасу, про яких Росія каже, що вона їх рятує. Вона їх вбиває, і це саме та земля, яку Росія хоче забрати, щоб, начебто, врятувати. Врятувати життя. Саме так, Росія не залишає на Донбасі нічого, крім могил та руїн. І, звісно, ми завдаємо ударів у відповідь питання, а що роблять інші? А трохи. Більше ніж за тиждень до ярової російський прапор майорів на кінофестивалі у Венеції. Уторгні РФ до повітряного простору Польщі засудили майже 50 країн-членів ООН. Відповідну заяву зачитав заступник міністра закордонних справ Польщі Мартін Босацький перед початком екстреного засідання Ради безпеки ООН. Він повідомив, що Російська Федерація, атакуючи територію України, уторглася у повітряний простір Польщі. Шахеди становили загрозу для цивільного населення, інфраструктури та безпеки авіації. І нагадав, це не перше порушення, тому польща вирішила скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН. Не може підтвердити, але й не може спростувати. Так, глава польського МЗС Радослав Сікорський прокоментував інформацію про те, що російські дрони летіли до логістичної бази у Жешові. Про це він сказав на брифінгу з очільником МЗС України Андрієм Сибігою у Києві. Сікорський каже, оскільки безпілотники збили, можливо лише припустити їхній курс. Однак із цим краще звертатися до військових експертів. Польща обов'язкова. Порушення російськими дронами повітряного простору Польщі та НАТО це момент правди, бо безпілотники залетіли не тільки з території України, а й з Білорусі. Повітряний бій тривав сім годин, тож це не випадковість. І всі, хто каже, що це українська провокація, або автор, або спільник російської пропаганди. Нагадаю, 10 вересня під час нічної атаки РФ по Україні 19 російських дронів порушили повітряний простір Польщі. Попередньо чотири було збито. Знайдено уламки щонайменше 17 дронів. Один з БПЛА пошкодив житловий будинок у Люблінському воєводстві. Польська влада звинуватила РФ у навмисній атаці та відкинула заяви про причетність України. НАТО розпочинає операцію східний вартовий для посилення оборони східного флангу Європи у відповідь на уторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. За словами генсека НАТО, Марка Рютте союзники, серед яких Данія, Франція, Велика Британія та Німеччина уже взяли на себе зобов'язання щодо участі у місії. Йдеться про наземні та повітряні бази. Головнокомандувач НАТО у Європі Алексус Гринкевич заявив, НАТО захищатиме кожен сантиметр території альянсу. Також від Пивів на критику застосування дорогих систем проти значно дешевших російських дронів і на поліг, що вважає операцію успішною. Залучення додаткових ресурсів для розв'язання цієї проблеми допоможе її вирішити. Ось чому ми розпочинаємо цю операцію. Зусилля спрямовані на те, щоб ми отримали дешевшу зброю, яку ми можемо використовувати для самозахисту. І ще прокоментую: коли пілот винищувача в повітрі або хтось на землі захищає альянс. Я не хочу, щоб вони думали про те, скільки коштує їхня зброя. Хочу, щоб вони захищали наших громадян. Курсанти Одеської військової академії започаткували нову традицію та піднялися на найвищу вершину українських Карпат і найвищу точку України Говерлу. Окрім фізичної підготовки, це стало символічним початком закарбовування сліду курсантів, які після випуску стануть на захист держави. Як це було, розкаже наша Світлана Довжук. Родіон разом з іншими курсантами військової академії вперше підкорюють Говерло від імені закладу. Позаду понад шість годин невпинного фізичного навантаження, і все заради започаткування нової традиції. Відношуся на Говерло вдруге, але цього року особливий момент, бо ми будемо встановлювати табличку на верху Говерли. Дуже задоволена, що є такі традиції, що соблюдаються. Гарне місце, щоб поспілкуватися з курсантами не тільки в приміщенні, а й на природі. Від кожного з п'яти факультетів академії на найвищу вершину України вирушили по двоє курсантів. На самій горі вони символічно встановили пам'ятну табличку від імені академії, щоб і надалі ті, хто підкорюватиме вершину, бачили слід попередніх поколінь курсантів. Долучили до цього заходу найкращих курсантів нашої військової академії. А це дає можливість і побачити. Дійсно, красоти нашої рідної країни, От, побачити те, що треба обороняти, те, що треба захищати в майбутньому. От, це свого роду і перевірка на витривалість, і певна співдружність відповідно. От, ну і перевірити себе на те, що здатні. Курсанти регулярно проходять смуги перешкоди, займаються на максимумі своїх можливостей. Цього разу стимулом дійти до кінця були вшанування всіх воїнів, які зараз захищають країну. Ця традиція буде тепер кожного року. Я дуже полюбляю гори відпочинок. І для мене гори вони дуже красиві і величезні, такі як наші воїни, які зараз нас захищають, боронять. Гори для мене це як спокій для душі, а також вони додають мені енергії. Курсанти одеської військової академії щороку проходять тактику «Вишкільний курс у Карпатах, що передбачає підйом на гуверло як елемент навчальної програми для вдосконалення фізичної підготовки та витривалості. Водночас, підкорюючи найвищу вершину України, вони залишатимуть тепер і символічний слід після себе. Світлана Довжук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.